Вітає кучерявий сад передмістя Львова. Ще не закінчила той сезон, цей сезон. Що роблю, розкажу потім, але вже живу весною. Знайшла весняні кадри свого саду, дивлюся, тішуся і розумію, аби вигляд був привабливий навесні, ми повинні про це подбати зараз, восени. Можливо, трошки запізно про це говорю, але я думаю, ще будуть якісь дні, коли не промерзла земля дозволить щось та й пересадити з такого непримхливого, невибагливого, типу ясколки, яку ми бачимо в кадрі ґрунтопокривника. Вона вважається агресором, але який це прекрасний агресор? Виполюється без проблем, квітне навесні, листячко сизе цілу зиму. Іриси можна розсадити, ті приймуться в будь-яку пору. Це настільки невибагливі рослинки. Герані ґрунтопокривні, це є великокореневищна герань, також квітує, манжетки. Вони ж і сіються, і кущики можна поділити. Ну, настільки невибагливі рослинки, що якщо немає ще якихось серйозних морозів, точно собі ще встигнуть вкоренитися. І на наступний рік прикрасити ділянки. А коли зараз гуляєш по ділянці, дуже добре видно пусті місця, спланувати легко композиції з оцих рослинок. Гарно все проглядається. Примулки першими нас тішитимуть, їх без проблем зараз розсадити. Ну, якщо снігу нема, звісно. Навесні не думала, що виставлятиму на показ е, свій садочок, тому чомусь не зазняла більш ранні кадри, де квітували тюльпани, примули, таку ранню-ранню ніжну весну. Ми бачимо вже, по суті, травень з ірисами, з півоніями. Це вже не те, що травень, певно, і кінець травня. Ну нічого, на наступний рік я це все надолужу. Що робитиму ще зараз? Насправді сезон у мене взагалі не закінчується ніколи. Пам'ятаю, навіть на Новий рік парпалася в земельці, якісь бур'янці виковирювала, бо просто потребую таку роботу. Так ось, я собі ходжу, дивлюся, як можна розсадити ґрунтопокривники, щоб вони такими річечками текли поміж інші рослини.
Ясколку розсаджую. Зараз гарно видно на зиму всю структуру саду, видно, де що, чого бракує. І колись е- знімала і виставляла відео, яким чином я планую свій сад, рослини в своєму саду комбіную. Так ось, ділила там всі рослинки на рослини весни, котрі прикрашатимуть сад навесні, рослини літа та осені. Є серед них, звісно, й такі, що охоплюють кілька сезонів. До весняних рослинок, крім багаторічників, ми ще в список заносимо цибулькові, цибулинні, зокрема тюльпанчики. Ось так в газетах підписані у тих ж горщиках, які росли, в яких росли і були закопані в землю, цибулинки у мене зберігаються. Ще маю запасні горщики, вони близько трьох літрів в об'ємі, три-чотири літри. На осінь собі докупляю, бо тюльпанчики за щораз множаться, діточок нарощують. Такі сухенькі і протравлені в Максимі тюльпанчики висаджую восени знову в горщики, а потім в ґрунт з тими ж горщиками. Вибираю більші цибулинки, роблю з них комбінації, а меншенькі окремо. Бачимо Максим, препарат, фунгіцид, що залишився після протравлювання. І на осінь потрібне мені будь-яке добриво з формулою, де однакові є чисельні показники азоту, фосфору, калію. Ну, тут так попало, що добриво для троянд мені відповідає бажаним параметрам. На дно горщика даю шар пухкої землі, іначе солю добривом, сію таким оцим добривом. Потім перемішую його злегка із земелькою і виставляю, ну, якось так класично, непарну кількість таких крупніших, більших цибулинок. Це будуть гарні видочні композиції для парадної зони, а дрібноту всю в окремі горщики. Для чого це все показую? З тюльпанами потрібно пам'ятати, я колись взагалі проблему мала з цим. Якщо їх недостатньо заглибити, а заглиблюємо ми настільки, щоб вище цибулин було, помістилось ще три висоти цибулини. Десь ось тут знаходяться вони і бачимо, як багато над ними повинно бути ґрунту. Інакше вони не квітнутимуть, а занурюватимуться все глибше і глибше. Якщо садити в якісь корзини, ті корзини не дадуть заглибитись, правда, не дадуть і гарно, якісно проквітувати. Тому глибину ми зберігаємо. І ось закопую горщик в ґрунт, аби бачити периметр горщика, обідок.
Бо я завжди забуваю, де я це діло все закопала, і потім боюся, чи сапкою, чи якимсь інструментом спушити землю. А так чітко видно, де воно є, все гарно. Для чого я граюся з тими горщиками, а не беру класичні кошики? Бо у мене інколи просто цілі ката-, цілі підземні царства, я не знаю, з ходами, з чим там будують якісь там лазики ґрунтові. Вони мені переривають всі мої майже клумби. І, звісно, якщо це гризуни, вони з'їдять гарненько мої цибулинки. А горщик не дає цього зробити, тому цибулини гарно зберігаються. Зараз ще є розпродажі на флоріумі. Ще подозамовляла, це, правда, не собі, трошки в інше місце садитиму. Собі я вже показала, як садила. Різні е, придумала також композиції з тих тюльпанів, що залишилися на сайті у флоріумі. І ось видно, деякі сорти там гарненькі тюльпани, розміри цибулин у всіх гарні, але деякі гарні, вже на такі пророслі частково, а деякі, ну, такі, такі, такі підвялі. Звідки беру горщики, ще поділюсь однією інформацією. Є у нас такий продавець Іван Адамович, він організував у Фейсбуці цілу гумористичну, садівничу гумористичну сторінку групу «Схиблені на рослинах», називається група. І він має сайт продажу різного, різного всякого для роботи в саду, зокрема горщики різні. Ціна вам покажу, мені ця ціна оптимальна з того, що я знаю і бачу на ринку. Ну, до прикладу, трилітровий дванадцять гривень бачимо, ще купувала двадцятип'ятилітровий сто тринадцять гривень. Ну, не знаю, мені нормальна ціна. Можна придбати від одної штуки, немає жодної межі, ліміту в кількості товару. Одним словом, так. Знову ж таки, це не реклама, це дружна порада. Так як і у флоріумі, я хіба купую на розпродажі цибулинні квіточки деякі, і ще раз купувала остинку. Оригінальний саджанець від розсадника Девіда Остина. Але повертаючися до теми тюльпанів в горщиках, цей варіант має ряд переваг. Ну, по-перше, через що взагалі цей метод застосувала, туди не залазять миші, так як в кошик можуть залізти, кошик мілкіший і його, певно, глибше потрібно занурити в землю. І, відповідно, він доступний для мишей. Друге, та ж функція, що й в кошика, не пропускає тюльпани нижче, куди б вони хотіли собі заглибитися. По-третє, легко виймаються, витрушуються ті тюльпани. І по-четверте, Мені видно облямівку, тобто межі, де розташований той горщик, і я легко тоді поводжуся з обробітком ґрунту навколо. Бачу, де воно є, і не зачіплю, не травмую цибулинки. Одним словом, мені подобається, для мене одні плюси. Ще один момент в плюс забула сказати. Після відквітання листя вже не дуже декоративне в тюльпанів, і ми горщик можемо вийняти, тюльпани собі дійдуть до потрібної кондиції десь не на передньому плані наших композицій. А в ту ямку цілком реально засунути горщик з якимись літніми квіточками, або ж ямку засипати зовсім. Раніше від гризунів, від мишей рятувалась з допомогою ось таких простеньких нарцисиків біленьких, які ми справа бачимо. Ідея була в тім, що цибулькові садимо групою, а довкола тикаємо отруйні цибулинки ось цих нарцисів. Відповідно, якийсь гризун, якась мишка прилізе до цибулинок і кусане крайню цибулинку нарциса. Вона йому не сподобається, і ця мишка полізе геть далі. Тривалий час за таким принципом садила цибулькові, зараз я їх в горщики саджу, як ви вже бачили, але мишам подобається не лише тюльпанчики, а і корінці хост та багато іншого смачного. Тому у мене і хости обсаджені нарцисами, всі хости. Навіть без жодних міток я собі просто знаю, якщо є хоста, то довкола будуть нарциси, бо теж втратила певну кількість цінних сортів хост через оці зимові походеньки гризунів. Навесні хост не стало. Причому вони не вимерзли, бо там навіть сліду від коріння не залишалося. Зараз добре видно один з пунктиків моїх принципів, як, як я будую сад, це вклинення симетричних композицій у загальну картинку. Ось така симетрична композиція, де перекликаються квіточки фіолетових ранніх ірисів, півників, та перед ними живучка атропурпуреа, також з фіолетовими такими свічечками. Отже, тими кадрами, що знайшла, показала, яким був мій весняний садочок, що яскравими можуть бути не тільки багаторічники трав'янисті, а й чагарники, як спіреї ми зараз бачимо, та багато-багато іншого. І це все чекає нас після зими. Не оглянемося, як ми знову опинимося в тій чарівній казці. Якщо людину чекає щось попереду прекрасне, радісне, їй хочеться жити, їй хочеться творити, вона дивиться на перспективу, будує плани, мріє, і це тримає Дуже потужно тримає людину в тому далеко не ідеальному світі. Завершуватиму. Дякую вам за перегляд, за вашу увагу. Прекрасно розумію, що відео вийшло дещо сумбурним, трохи про одне, трохи про друге. Ну нічого, сподіваюсь, хоч якісь родзинки ідейні чи композиційні, чи принаймні якісь приємні враження ви та й отримали. І я не дарма то все ліпила, робила. Люблю, ціную, обіймаю. Тримаймося. Розділені люди слабшають, а об'єднані сильнішають. Тому тримаймося разом, купи, будьмо сильні, мудрі і слава Україні!